Айтор є Айтор. Вечір п'ятниці, тиждень завершується, а скрипку Беа так і не знайшли. Машиніст Касіміро досі на лікарняному, тому невідомо, що він зберігає вдома: футляр зі скрипкою чи хамон. Беа перебувала в постійній напрузі. За будь-якої нагоди Лусія писала їй щось підбадьорююче, розповідала щось кумедне, запевняла, що зовсім скоро вони повернуть їй дорогоцінну скрипку. Скрипка сумує за тобою так само, як і Айтор. Лусія не забула, що цієї неділі з села повертається Сусана з сім'єю. Вона впевнена, що Беа також це чудово пам'ятає, однак не завадить їй нагадати. Ні скрипки більше. Готуйся втілити наші уроки на практиці. У середу дівчата зібралися вдома у Лусії попрацювати з рекламою, а згодом вирішили погуля... Погуля... прогулятися і поїсти морозива на площі за її будинком. Спекотне літо тривало. Що сонце скотилося до заходу, мешканці району повиходили з домівок, щоб хоч трохи освіжитися. Площа нагадувала мурашник. І, доївши морозиво, Фріда вирішила цим скористатися і дати Беа нагоду подолати свою сором'язливість. Наприклад, заговорити до хлопців-однолітків і не зімліти. Глянь, там на скейтбордах, Фріда вказала на перших потенціальних жертв експерименту. Четверо хлопців виробляли трюки, гасаючи вгору та вниз по сходах і поручнях. Та це ж Луїс! Луї... Лусія впізнала однокласника. Луїс славився на всю школу тим, що після кожної контрольної роботи годину всіх розпитував, хто що написав.
аби оцінити наперед власні успіхи. Хоча відмінником він і не був. Тільки не це, зараз вони мене обламають, і кінець. Беа почервоніла. Давай починаймо. Фріда не відступала. Сонце так, ми нічого не досягнемо. Час діяти вже. Лусія підвелася і запропонувала Беа свою руку. Беа стояла мовчки, потупившись в землю, потім глибоко вдохнула, зібралася силами і кивнула, і узяла Лусію за руку. Оце вже інша справа. Ходімо. Фріда підбадьорила подругу із завзяттям цілої волейбольної команди. У її словах відчувалося, як сильно вона скучала за тренуваннями та змаганнями, яких улітку не було. Тож Фріда використовувала черлідерські прийомчики в щоденному спілкуванні. Ти найкраща, Беа. Ти можеш, навіть не сумнівайся. Якщо ти захочеш, ти це зробиш. Ніщо не стане на заваді твоїй меті. Лусія, скривившись, спостерігала за ритуалом у стилі групи підтримки, а вираз її обличчя промовляв: «Давай, завершуй уже цей концерт». Фріда підняла руку і замовкла, визнаючи, що занадто розійшлася. Дочекавшись, коли Беа вже не мала молозива ні в роті, ні на одязі, дівчата вирішили простісінько до скейтбордістів. Фріда перша на Фріда перша напролом. Повна протилежність сором'язливої Беа. Вона може годити годинами молоти язиком і не стомитися. Привіт, Лусія! Випендрюєшся? О, Фрідо, ти така ж спритна. Хочеш спробувати? Луїс протягнув їй свій скейт. Фріда, не зволікаючи, заскочила на борт і погнала з викрутасами по площі. Не існує виду спорту, з яким вона не дружить. Як канікули, Лусія? Добре.
Насичено. Та табір, то табір, то зйомки реклами, ігноруючи, підмигнула. Луїс перепитав про рекламу, і вона залюбки похвалилася. Хлопець одразу ж сказав друзям, що він знайомий зі справжньою знаменитістю, і всі гуртом зареготали. Лусія підколола Луїса, що дасть йому автограф, якщо він добре поводитиметься. Хто знає, можливо, за кілька років він коштуватиме мільйон і зробить його багатим. Чому б і ні? Під загальний регіт Лусія злегка штовхнула ліктем Беа, щоб не підключатися до розмови. Беа підкашлялася, наче готуючись до виголошування промови. До речі, до речі, можливо, тобто вже вирішено. Колісвет. Марка така, знаєш, американська, із Каліфорнії. Можливо, вони подарують нам одяг, який буде використаний, тобто він не ношений. Звичайно, він новий, не вдяганий, без етикеток, бо він не з магазину, але все одно новий. Нам його дадуть для зйомок у рекламі і потім віддадуть назавжди, тобто ми зможемо взяти його додому і ніхто нас не звинувачуватиме у крадіжці. Червона із дурнуватою усмішкою на додачу Беа, наче заведена, несла несусвітню маячню. Лусії стало так шкода її бідолашну, що вона мусила перервати цей безглуздий монолог. А якщо одяг нам не подарують, я просто його не скину, та й годі. Усі засміялися. У цей час примчала Фріда і повернула Лусієві скейт. Я трохи підкрутила коліщата, а так усе супер. Розмова змінила русло, Луїс звинуватив Фріду в невігластві, потім вони ще трохи пере... посперечалися, як мають бути закріплені колеса на скейтборді, і хлопці пішли далі виробляти трюки на сходах. Беа похит... похитала головою, та Лусія її випередила. Не так уже й погано, принаймні ти не мовчала, а купу всього наговорила. Так, але якої біліберди? Наступного разу вдасться краще, підтримала Фріда, хоча вона взагалі пропустила цю сцену. Не буде ніякого наступного разу, Беа була впевнена, що експеримент провалився. На цю роз... На цьому розмова й завершилася. Та Лусія не збиралася відступати і вирішила й далі ненав'язливо керувати Беа, щоб та не втратила хлопця через свою сором'язливість. Тому нагадала про WhatsApp, що Айтор – це не Луїс і не будь-хто інший із її знайомих. З Айтором усе буде ок. Якби ж то. Тієї миті, коли Лусія відкрила нове повідомлення від Беа, надійшло ще одне, проте з незнайомого номера. Прочитала і її заціпило. Як успіхи пошуками скрипки Адрі? У неї скрутило живіт. Чому не відбув... Чому це відбувається? Вона цього хлопця заледве знає. У, таку, у такому стані зацепеніння Лусія дуже подібна до Беа. Вона підійшла до вікна подихати, зібрала волосся і закріпила крабиком. А перечуваючи, перечуваючи повідомлення знову, знову терла пальцями шию, обличчя. Що робити? Відповісти? Привіт, погано. Перечитала потім ще раз. Взагалі-то Лусія не збирається звітувати перед ним, адже поки що нічого не відомо напевно. Це по-дитячому, чи занадто куцо написати в кінці своє ім'я, але ж він і так знає, кому написав. Натиснула «Надіслати» і прикипіла очами до екрану, наче хотіла відчинити відчитати реакцію Адрі на своє повідомлення. Відповідь не забарилася. Привезеш мені ще роздруківок, я допоможу. Ще роздруківок, але ж це означає, що вона мусить знову їхати на ту станцію метро, де з ними зустрілася вперше. Лусія взялася намотувати коло кімнатою. Здається, останнім часом така реакція ходити як заведена у певні моменти вмикалася в неї автоматично. А чому б не дати Адрі роздруківок? Він же сам набивається в помічники. І якщо в результаті скрипка таки знайдеться, вона, воно того варте. У Беа й так непростий період у житті, скрипка їй справді дуже потрібна. Тремтячими пальцями Лусія ледве написала відповідь. Ок, за годину. Відповідь чекаю. Лусія глибоко вдихнула і приготувалася до того, що пообіддя може стати непередбачувальним.